Ну а далі не тільки про можливість працевлаштування в Україні. Розуміємо, що повномасштабна війна змусила багатьох українців тікати в більш безпечні країни, вони стали біженцями, і про те, яка у них можливість влаштуватись на роботу за кордоном, будемо говорити далі. Для цього до нашого ефіру долучаємо голову Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю, студія.
Для початку, які країни найбільш сприятливі для українських біженців в тому, аби не просто допомогти їм в цій е, важкій ситуації, в якій вони опинилися, а допомогти їм працевлаштуватися і могти себе забезпечувати фінансово?
На сьогоднішній день в країнах Європи можна виставити на перші три сходинки Німеччину, Польщу та Чехію. У Польщі загалом знаходиться приблизно півтора мільйони українських біженців, в Німеччині один мільйон, а кількість тих, хто заїхали до Чехії, станом на сьогодні складає майже півмільйони осіб. І звісно, що в першу чергу люди обирали для себе, для майбутнього переїзду все ж таки країни, які більш на слуху, які більш економічно розвинуті, та ті країни, де вже давним-давно України для себе проторили таку шлях, такий шлях, куди вони могли б заїздити, я маю на увазі Польщу.
Що пропонують там для українців, які у них є можливості з працевлаштування, до прикладу, на Німеччині? Що українець, які вміння, навички, знання повинен мати, можливо, які курси пройти, аби офіційно працевлаштуватись в цій країні?
Це дуже гарне питання, але я хотів би звернути вашу увагу і увагу телеглядачів на те, що в першу чергу люди виїздили не в пошуках роботи, а в пошуку прихистку. Вони тікали від війни. І тому той мільйон людей, який заїхав до Німеччини, в першу чергу обирали соціальний захист для себе. Наприклад, доросла людина в Німеччині може отримувати приблизно п'ятсот євро на місяць допомоги від місцевого уряду. Але тим не менш, майже половина тих, хто заїхали до Німеччини, вже для себе обрали мовні курси, майже триста тисяч стали на облік у місцевій службі зайнятості, і вони там намагаються не тільки вивчити мову, не тільки знайти для себе курси для того, аби підвищити свою кваліфікацію, але й знаходять для себе роботу. І відбувається така ситуація, що, наприклад, вчителі, українські вчителі працевлаштовуються в німецьких школах за своїм фахом. В Німеччині майже три тисячі вчителів працевлаштувалися. Так, вони працюють поки що не вчителі на повному обсязі робочого дня, тим не менш, це робота за фахом, тим не менш, це підтвердження їх кваліфікації, можливість розвиватися, в тому числі професійно.
Куди потрібно звертатися українцю за кордоном? Першочергово, що потрібно робити, якщо він хоче знайти собі роботу там?
Якщо людина вже знаходиться за кордоном, я раджу звертатися до місцевої служби зайнятості. Все ж таки це державна структура, яка може допомогти не тільки з роботою, але і з курсом підвищення кваліфікації, запропонувати державні, бюджетні, безкоштовні мовні курси. І це, звісно, дасть людині змогу все ж таки залишитися там на більш тривалий час. Але коли мова йде про те, що потрібна робота, як то кажуть, тут і зараз, коли потрібно вже зараз заробляти кошти і люди не хочуть сподіватися лише на соціальну допомогу від держави, я раджу тим не менш звертатися і до місцевих компаній, які займаються професійним працевлаштуванням за кордоном. Для тих людей, які шукають роботу, ці послуги безкоштовні, не потрібно посередникам платити кошти, тому що саме за пошук працівників сплачують місцеві роботодавці. І саме головне, саме головна порада для всіх без виключення українців. Перше і саме головне, в будь-якому випадку, незважаючи на розмір заробітної плати, в жодному випадку не погоджуйтесь на нелегальне працевлаштування. Бо тільки легальне працевлаштування допоможе вам у випадку, якщо з вами щось трапиться на виробництві, забезпечить соціальний захист вас та ваших дітей.
А щодо оплати праці для українця за кордоном, чи рівноцінна вона? Я пам'ятаю, в нашому ефірі ще на початку повномасштабної війни була така проблема, що українці виїжджали за кордон, намагались знайти роботу, їм пропонували цю роботу, але оплата значно нижча, чим, до прикладу, громадянину цієї країни. Чи відомо вам, що з цим зараз?
Для того, аби ну, не стільки допомогти українцям, а щоб захистити власний ринок праці, місцева інспекція труда завжди наглядає за тим, щоб умови оплати праці для місцевих громадян і іноземців були на одному рівні, щоб не відбувся демпінг робочої сили, щоб не відбулось ігнорування місцевої робочої сили, не було такого перекосу в бік найму іноземців. І тому, якщо на одній й тій самій посаді, на одному і тому самому підприємстві працює іноземець і місцевий мешканець, заробітна плата в них буде одного рівня. Якщо люди працюють офіційно, всі умови, всі права, які надає місцеве законодавство по праці, вони стосуються однаково як іноземців, так і місцевих мешканців.
Ще би більше хотіли почути про професії, на які можуть претендувати, спеціальності, на які можуть претендувати українці за кордоном. От ми вже почули про те, що вчителі можуть е, і працевлаштовуються зараз там, а хто ще?
Насправді може працевлаштуватися будь-яка людина за своїм фахом, якщо вона знає на достатньому рівні місцеву мову, якщо вона є дійсно фахівцем з великої літери. Якщо, наприклад, звичайна швачка вміє працювати, то їй байдуже, в якій країні виконувати свою роботу. Якщо людина маркетолог і вона достатньо гарно знає місцевий ринок, якщо вона дійсно зможе просувати, продавати ті чи інші товари, то вона зможе працювати і на місцевому ринку. Потрібно завжди проводити паралелі. Чи зможе в Україні, в місті Києві працевлаштуватися в'єтнамець, який не знає української або російської мови? Якщо в нього немає нормального рівня комунікації з оточуючими, то, звісно, він не зможе працювати. Так само, така сама ситуація і з українцями, які приїздять до Європи. Якщо нема мовного бар'єру, нема проблеми з працевлаштуванням. Якщо є мовний бар'єр, якщо кваліфікація не відповідає потребам ринку, людині буде важко працевлаштуватися як в Україні, так і за кордоном. Тепер стосовно заробітних плат. В будь-якому випадку, якщо українці, які ну, в більшій мірі не знають місцевої мови, або не можуть підтвердити свій фах, або не можуть вчасно нострифікувати свій диплом, вони можуть розраховувати на роботу, звичайно, фізичну працю в сфері логістики, харчової промисловості, складські якісь установи і таке інше. Тобто людина завжди може знайти для себе роботу, а заробітня плата, яку вона буде отримувати, давайте виходити, навіть якщо людина буде отримувати мінімальну заробітну плату. З першого січня в Німеччині мінімальна заробітна плата складає дві тисячі вісімдесят євро на місяць. Мінімальна заробітна плата у Польщі на початок цього року складає три з половиною тисяч злотих. Тобто, ну, це приблизно двадцять вісім тисяч гривень. На ці кошти дійсно може жити звичайна людина, може навіть винаймати собі скромне, але своє власне житло.
Дякуємо вам, що поділилися цією інформацією в нашому ефірі, що долучилися до теми нашої розмови. Нагадаю, що пан Василь Воскобойник, голова Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку.